Доброго дня! Мене звати Валентина Швидгірняк, і я є співзасновницею і очільницею приватних шкіл TGI Academy. Сьогодні питання освіти надзвичайно критичне і важливе для нас, а тому ми вирішили з колегами заснувати TGI ПОДКАСТ, де будемо спілкуватися, розмовляти про дійсно важливі речі в освіті. І сьогодні у нас є чудове спілкування з моєю колегою пані Оленою Самчишиною. Розкажете трішки про себе?
Пані Валентино. Добрий день усім. Я викладаю в TGI Academy точні науки, які я обожнюю не тільки в школі, але й в реальному житті. Це computer science, фізика та математика.
І першою темою, яку ми вирішили підняти, це проектне навчання. Чому ми в TGI Academy є такими адептами проектів? Я навіть не скажу не просто людьми, які люблять проекти. Ми дійсно віримо в це, ми навчаємо інших людей проектному навчанню. Чому це зараз так важливо? Як ви думаєте, що для вас проекти? Які ваші проекти в нашій школі, не тільки?
Я бачу, що в нашій школі проектна діяльність – це не тільки спосіб розкрити в дитині навички, креативність, критичне мислення, самовизначення, але і проектна діяльність дозволяє кожній дитині подивитися на себе під іншим кутом зору, побачити, відкрити зовсім нові горизонти для себе і спробувати свої практичні знання, які вона отримує в школі, застосувати в реальному житті. Дозволяє бути дорослим, дорослішим для того, щоб зрозуміти, чи подобається це кожній дитині робити ту чи іншу штуку на проєкті, яку ми використовуємо, чи це взагалі не її.
Угу. Я дійсно теж обожнюю проектну діяльність, і я, напевне, трішки дам ясності, як саме в нашій школі побудована ця робота, тому що зараз надто багато на ринку, загалом в повітрі витає проектне навчання, проектне навчання, але під проектне навчання багато людей розуміють абсолютно різні речі. Ось, що розуміємо під цим терміном ми у наших школах? Перш за все, ми виділяємо три типи проєктів у нас. Це дослідницькі проекти, це результативні проекти, які зазвичай реалізуються на курсі якраз пані Олени Computer Science. Ось, і менторські проекти, оскільки в школі існує система менторства. І основна задумка загалом проектної діяльності була в тому, що поки дитина навчається в школі, вона має спробувати на практиці абсолютно різні сфери діяльності, для того, щоб вже в той момент, коли їй дійсно потрібно буде при завершенні школи зробити наступний крок, він був максимально усвідомлений. Ось, і тому ми прийняли для себе рішення. Гаразд, як ми можемо це зробити? Ми можемо дати можливість дитині спілкуватись з експертами, виїжджати за межі школи, чи на екскурсії, чи на стажування, чи відвідини компаній або будь-які інші формати.
Дитина має мати досвід вирішення реальних життєвих проблем. І обов'язково продукт проекту має виходити за межі школи, бо тоді немає цього дисонансу. А чи дійсно це реальне життя, або ж це тільки теорія і теоретизовані якісь речі. Тому для мене, перш за все, це можливість дитини на практиці, поки ти ще навчаєшся в школі, попробувати різне.
Насправді не кожен дорослий може це виконати, якщо чесно, що зараз роблять наші учні, я ними просто пишаюся, адже не кожен дорослий може написати петицію, не кожен дорослий може піти в мерію, щоб підписати якийсь наказ, не кожен дорослий може створити рілс і розповсюдити його на всю країну, щоб навіть відомі компанії перепощували їх. Діти наші таким чином виходять за межі свого можливого і неможливого, але має бути підтримка, має бути розуміння і має бути, мені здається, найголовніше – це свобода дії. Адже ми в своїх проєктах намагаємося дати кожній дитині свободу вибору для того, щоб вона вибрала собі групу, команду, в якій вона буде працювати, вибрала тему і підтему, незалежно від того, яка в нас зараз хвиля. Адже все одно в кожного є якесь щось своє до душі, і через такі навички, які в них розвинені, вони підтягують і свої навички, які трішечки просідають, один одному допомагають. Це саме ті ключові знання, які має отримувати, мені здається, кожна дитина в школі, і проектна діяльність в цьому просто колосально допомагає. Адже ми не просто класично сидимо і повторюємо теорію за вчителем, записуємо якісь конспекти. Ні, ми на практиці застосовуємо в реальному житті те, що нам точно може знадобитися або не знадобитися. Адже критичне мислення, воно таке, що на кожному проєкті потрібно розказати про проблему, над якою дитина хоче вирішувати. На кожному проєкті дитина може висунути гіпотезу, а це важко зробити навіть дорослому. А потім цю гіпотезу або підтвердити, або спростувати, або дати відповідь ствердну, або негативну. І досвід може бути різний, так як і в реальному житті. Досвід може бути позитивним, а може бути негативним. Це може бути провальний проект, а це може бути суперпроект, який просто вилітає.
Для мене дуже таким показовим було, коли наші шестикласники пішли в мерію, вони настільки Занурились в тему переробки сміття і зрозуміли, що така велика нехватка заводів там по переробці сміття. І вони сказали, ну нам важливо було піти до мера і йому донести, що потрібно з цим щось робити. І ось діти йдуть в мерію. Мера, правда, не було на місці, але вони спілкуються з заступником. І оце все відбулося. І вони приходять і кажуть, а знаєте, в мерії працюють класні люди.
Клас.
І це неймовірно цінне, тому що дитина розуміє, по-перше, що вона може на щось впливати, навіть коли вона дитина. Таким чином ми вирощуємо дітей, які не є інфантильними, які розуміють, що вони є дієвцями, вони можуть змінювати, якщо щось не так. По-друге, вони перестають боятися цієї влади або думати, що це якесь таке невідоме щось для них, недосяжне, високе.
Щось недосяжне.
А з'ясувалося, що там теж класні люди працюють, і в колаборації з цими класними людьми можна робити реально класні речі. Ось, а тому я абсолютно підтримую, що це спосіб отримання різного досвіду. І навіть, знаєте, виключення того, що не твоє, це теж наближення до усвідомленого максимального рішення. Деякі діти дійсно кажуть, а мені не сподобався проект. І це супер, тому що дитина розуміє, що ця сфера зараз мені не цікава. Я бачу себе в іншому напрямку.
Але ж, якщо вона зараз думає, що їй не підходить ця сфера, це не означає, що, наприклад, програмування те саме не знадобиться колись, через 5 років, через 10 років. Ми не знаємо, до чого ми готуємо насправді наших дітей. Ми не знаємо, яке буде майбутнє. І наші проекти, вони дозволяють, мені здається, до цього хоч трішечки підготуватися і накачати м'язи до майбутнього, до дорослого.
Абсолютно правильно. Світ невідомий, невідомості стає настільки багато, що діти просто, ну, ми дійсно не знаємо, до чого їх готувати. Але давши їм достатньо віри в себе і хоча б мінімального досвіду впливати на щось, вони вже зрозуміють, що не так там і страшно в той момент, коли їм дійсно треба буде вже самостійно рухатися. Чудово. Пані Олено, а хотіли ще підняти таку тему залучення зрілих дорослих. Ми це часто називаємо експертами в нас в школі. Чи бачите ви позитивний ефект того, коли до дітей в рамках проектної діяльності або загалом залучення до школи приходить оцей зрілий дорослий?
Ще потрібно розуміти, хто такий зрілий дорослий. Я би хотіла на цьому акцентувати увагу, адже для кожного це різне поняття. Для мене зрілий дорослий – це той, який усвідомив сам себе, який усвідомив, пізнав себе. Пізнати себе на 100% не завжди можливо, але хоча б наближився до цієї вершини для того, щоб зрозуміти, чи ту місію він виконує в своєму житті, чи це дійсно те, чим він хоче займатися. Для мене усвідомий зрілий дорослий – це той, який своїм прикладом може показати спосіб наслідування.
Звісно, в нашій школі започатковано запрошувати багатьох зрілих дорослих. Мені здається, що свіжі приклади – це наші письменники, це, звісно ж, експерти на наші екологічні проекти, які вже завершилися, так? Наша пані Наталя чудова, яка не просто розповідає про сортування сміття, вона цим живе, вона живе екологією, вона вегетаріанка. І мені здається, що такі люди подають приклад, вони запалюють сердечка, в когось можуть запалити, а в когось ні, і це нормально. Ми не можемо всіх запалити одним тим же проектом. Через що в проєкті в нас досить багато, мені здається, тільки для того, щоб кожен зрозумів, куди рухатися. І мені здається, що саме наші експерти і зрілі дорослі в цьому якраз дуже допомагають, показуючи власним прикладом навіть наші екскурсії в рамках проекту. Мені, наприклад, дуже сподобалась екскурсія з 7 класом, коли ми їздили в рамках мого проекту з ComScience, нашого проекту ComScience. В нас було креативне програмування з процесінг. Ми вирішили відвідати чудову виставку Кола Сільваші в Українському домі. Деякі учні в захваті були, дуже сподобалося. Це щось таке, ця творчість, вона дуже пов'язана із програмуванням також. Дехто в захваті пішов звідти з натхненням, втілив це в проект, а дехто, ну, так, не сподобалося, це взагалі якесь таке сучасне мистецтво, воно зовсім не зрозуміле. Але потім це ж відчувається, коли хлопці розповідають на захисті проєктів, як це було цікаво, як вони це перенесли на свій проєкт, на свою креативну картину, як вони підбирали музику. Тобто тут можна говорити не тільки про експерта одного, тут можна говорити про експертну групу як таку і про освітнє середовище поза межами школи також.
Знаєте, це моя мрія, школа без стін, коли діти зможуть навчатися не в рамках одної будівлі, а в рамках великого середовища, де будуть різне, де будуть різні експерти, де будуть просто зрілі дорослі, які будуть готові ділитися. Ми в Україні маємо насправді дуже поки що невтішну ситуацію з зрілими дорослими. Ось їх просто поки що не так багато, які готові приходити і віддавати дітям. Ось, але я точно вірю, що з часом ця ситуація буде змінюватися, бо насправді тільки так, коли одне покоління вже готове віддавати тим, хто може брати. І ось тут якраз дуже гарне поєднання виходить того, коли оця магія відбувається, Абсолютно теж згідна. І, знаєте, інколи були кейси, коли наші проекти, наче здавалось, гарно пройшов проект.
Погоджуюсь.
У нас колись був проект «Врятуй річку Буча», коли діти просто їздили конкретно до річки, дивилися, розуміли, яка там кількість будівельного сміття і що вони з цим не можуть нічого зробити.
Клас.
Вони писали листи, питання екологам, на що отримали відповідь. Вони писали звернення в екологічну службу Київської області. Тобто настільки багато було залучено різних інструментів, і ось проект закінчився, пройшло буквально 2 роки, і зараз зовсім випадково, на жаль, через війну багато українських дітей виїхали з України, ми дізнаємося, що дівчинка, яка реалізовувала цей проект, вирішила поєднати життя з екологією в іншій країні, вона вступає в коледж, який пов'язаний з цим. І в тому числі це був вплив цього проекту. Ти ніколи не знаєш, коли ти запалиш дитину. І ти не знаєш, ні в яких обставинах це станеться, ні яка людина це може зробити. Тому от задача будь-якого освітнього середовища – занурити дітей максимально у різні середовища, де вони зможуть отримати це спілкування, практичний досвід, ролі різні. Недарма ми в проектах часто запитуємо, а яку роль ти тут виконував, а яку роль ця команда виконувала. Це ж точно так само. Оце відповідь на питання, а хто я? Я можу бути різним. Я можу бути учнем, я можу бути проджект-менеджером, я можу бути там організатором в студсамоврядуванні, якусь роль використовувати або ще щось.
Так.
Тому для мене це така дуже комплексна історія, коли ми виходимо за межі школи, коли реальне життя заходить до нас через експертів, через місця якісь додаткові, куди ми з дітьми залучаємося, через спілкування з іншими школами. Це все про це ж. Коли діти розуміють, що вони вчаться навколо у всьому, в місті, в громаді, в країні, там, ширше країни і так далі. І от проекти – це один з способів насправді.
А вже ж я абсолютно з вами тут погоджуюся. Ще мені дуже подобається в наших проектах це погляд зі сторони вчителів на наших дітей. Адже вони зовсім під іншим кутом відкриваються. Да? Вони намагаються комунікувати з собою на проектах зовсім по-іншому. Вони шукають підхід один до одного. Це також дуже приємно спостерігати, коли в групі, ну, в нас підлітки ж вони можуть ділитися на групи, і якась групка між собою комунікує, якась ні. І тут вони мають знайти оці точки дотику для того, щоб піти на якийсь компроміс. Це також дуже велика навичка, така соціальна навіть. Це те, що також готує їх до дорослого життя, і мені здається, що проектна діяльність в цьому їм дуже допомагає.
А я ще б хотіла підняти Погляд на проекти з позиції менторства.
Угу.
В нас в школі існує система менторства, коли кожен учень, кожна наша дитина має свій план розвитку і наставника, який допомагає їй по ньому рухатись.
Мгм.
Як на мене, оскільки я багато ходжу на всі наші захисти проєктів, я бачу дійсно дітей з різних сторін, мені здається, що ось ця проєктна робота, вона з однієї сторони отримання зовнішнього досвіду, а з іншої сторони, ви абсолютно правильно сказали, це така якась своєрідна розвідка талантів дітей. Вони ж самі не знають, який величезний скарб в кожному з них закладений. І ментор, який може спостерігати дитину в абсолютно різних обставинах, різних ситуаціях, бо діти готують проекти близько 2,5 місяців, тобто це тривалий проект. Ось він може помітити те, чого на уроках не завжди помітно, на перервах, те, чого навіть батьки вдома можуть не помітити. І от, знаєте, така своєрідна розвідка здібностей, завдатків дитини для того, щоб підказати іншим дорослим, як це розкрити.
Так, я розумію. Абсолютно, проекти – це не тільки про застосування практичних знань. Проект – це ще й про розвиток особистості. І ментору тут якраз дуже рекомендую кожному ментору ходити на захисти проєктів, тому що там одразу видно, чи занурилася ця дитина взагалі в проблему, чи розуміє вона проєкт як такий, чи може вона формулювати свою думку, не зазубрюючи її, тому що це також дуже важливо. Чи може вона спілкуватися англійською мовою, адже у нас проекти захисти відбуваються вже в старших класах 100% англійською мовою. І особистість, вона така, особливо зараз в нашому підлітковому віці, наших студентів, так? Це така крихка квіточка, яку потрібно лілеяти та підтримувати. І ментор, наставник якраз має вигравати в цьому роль, що от ми побачили на захисті, що дитина погано орієнтується в матеріалі, в якомусь математичному, але в неї дуже класне просторове уявлення, і вона дуже гарно захищає проект, да, в неї є цей навик. І тут вже потрібно ментору підійти з правильної сторони і сказати: ось, я знаю, що ти це можеш, давай роби. Ні, потрібно підійти до цього розумно і спробувати Цей навик ростити з допомогою батьків, звісно, тому що підтримка батьків тут просто колосальна. Якщо навіть в дитини є переконання, що ні, в мене там дуже часто я чую, та я гуманітарій. Ну, немає у нас такого поділу гуманітарії чи більше схильності до технічних наук. Тут просто є навичка ця прокачана або не прокачана, так? І якщо ми бачимо, що дитина дійсно може досягти висот в якомусь технічному напрямку, але вона вважає себе гуманітарієм, то це вже робота ментора. І це дуже видно на технічних проєктах і на проєктах Around. От.
Я пам'ятаю дуже такий цікавий кейс, коли якраз на курсі Computer Science у нас є один хлопчик, який надзвичайно креативний в навіть генерації ідей. І пам'ятаєте кейс Нікіти, коли він будував будинок собаку? І ви дали можливість, це наче з однієї сторони була така шалена ідея.
Це 3D-моделювання.
Це було 3D-моделювання, і він собі вирішив, що він хоче зробити 3D-модель будинку у вигляді собаки. І це був неймовірний проєкт.
Це супер проект.
Ось, і ви знаєте, ми почали помічати, що цей хлопчик надзвичайно талановитий в здібності нестандартно мислити. Іначе зараз, знаєте, нема такої професії генератор ідей, але я впевнена, що такий напрямок точно може з'явитися.
Професії немає, але генератор ідей присутній в будь-якій професії.
Абсолютно, абсолютно погоджуюся. І от ми вже це зрозуміли в нашій школі і якраз підтримуємо ось оцю його суперсилу давати нетипове бачення на якусь класичну або не класичну ситуацію. І навіть, я пам'ятаю, ми дітям роз'яснювали, що цю суперсилу для усилення команди потрібно використовувати. Ось, тут дуже важливо, знаєте, роль дорослого. Тому що дорослий має не задавити авторитетом, от, ну, ти ж не бачив ніколи будинку собаки, так?
Ні, абсолютно ні.
Тобто тут потрібно підтримати дитину і дати їй можливість, а чому б ні? А давай спробуємо, що з цього може вийти?
Мені здається, що це індивідуальність кожного з наших учнів, адже кожен бачить вирішення тієї чи іншої проблеми по-іншому, так само, як ми, дорослі. Ми кожен по-різному мислимо, кожен по-різному сприймаємо. Кожен з наших учнів, він індивідуальність і намагається через себе провести цю теорію, а потім вивести її на презентації для того, щоб кожен зрозумів вирішення проблеми з їхньої сторони. І Навіть той суперфантастичний будинок «Пес», він його зробив на колесах, який буде переміщатися. І не просто так, а тільки через те, що він зможе забрати цей будинок під час, не дай Боже, якоїсь ще більшої катастрофи. Тобто тут такі глибокі знання і розуміння такого непростого сучасного світу. І я дуже пишаюся учнями, які намагаються цей світ змінити на краще і покращити його в межах своїх можливостей і з допомогою. Тут важливо не забувати, що допомога і підтримка навіть найгеніальні, найтаких непередбачуваніших, найгеніальніших ідей вона має бути. І ці ідеї геніальні, можуть бути геніальними, а нам може здаватися, що вони ні, не такі, тому що ми живемо в своїй дорослій призмі, ми не звикли так фантазувати і мріяти, як наші студенти. Можливо, ми були колись дітьми, але ми вже забули, як це. І мені здається, що тут навпаки потрібно це підтримувати, що ми і робимо. Кожна ідея, вона має бути підтриманою. Навіть якщо вона буде невдалою, все одно потрібно показувати, що будь-яка ідея, вона потребує якогось прогресу і прикладання зусиль. Навіть якщо ми, дорослі, розуміємо, що ця ідея, вона не годиться, не потрібно казати, що ні, ну, це не те.
Давай спробуємо.
Давай спробуємо. Потрібно сказати, давай спробуємо. І дитина або дійде сама до висновку, що це щось не те, або навпаки там щось таке вистрелить в майбутньому. Але ми не знаємо, що. Бо ми ще зараз в теперішньому.
Це правда. В мене колись нещодавно був цікавий досвід. Я занурилася під час одного з відряджень в Естонію, занурилася з однієї сторони в освітню систему цієї країни, а з іншої сторони в стартаперську систему. І це абсолютно інше середовище, надзвичайно динамічне.
Угу.
Але знаєте, от в нас дослідницькі проекти будуються за таким принципом, що спочатку йде занурення в тему, так, при тому як на уроках, так з експертами, так з екскурсіями, тобто абсолютно з різних сторін діти занурюються в якусь тему. Потім вони задають питання, гіпотезу висувають якусь, а чи дійсно ця проблема є проблемою, так? Далі йде етап дослідження, коли вони верифікують це і далі шукають рішення в рамках своїх можливостей, які в ідеалі виходять за межі школи. І ось в стартап-світі насправді дуже схожа структура, тому що там точно так само чітко є проблема, є чітко рішення. І мені здається, навіть вже той факт, що ми вчимо дітей ідентифікувати ці проблеми, Вчити їх бачити і пробувати шукати варіанти, воно вже наближає їх до того, до життя в цьому невідомому світі. Не обов'язково всі стануть фаундерами стартапів, але точно вони стануть тими, хто не будуть боятись вирішувати проблеми на тому рівні, на якому вони будуть знаходитися в той момент часу, ну, де вони, зрештою, будуть знаходитися.
Тому що кожен проект – це щось нове. А щось нове – це по нашій природі людській це щось страшне. Нам так здається. Але ми, як вчителі, як ментори, намагаємося показати, та ні, спробуй, зроби перший крок. Перший крок, він завжди найважчий, але ми тебе підтримуємо і даємо тобі ресурси, даємо тобі час на виконання цієї ідеї, на дослідження і врешті-решт підтримуємо до захисту.
І на захисті, мені здається, ми шалено підтримуємо наших студентів.
Так.
А на захисті інколи, звичайно, буває по-різному. Інколи ми кидаємо виклик на захисті для того, щоб студент спробував подумати по-іншому. Я пам'ятаю, були б проекти, коли ми прямо на захисті проєктів разом генерили, а як по-іншому можна було б. А давайте подумаємо над можливими варіантами іншого розвитку подій. І це спрацьовувало, коли включалися інші діти, батьки навіть, бо ми запрошуємо батьків на наші захисти проєктів.
Угу.
І тоді не так страшно пробувати це нове, дійсно. Оця навичка, вона прокачується і так далі. Пані Оленочко, хотіла ще запитати, бо ви є ментором, про менторські проекти.
Так.
Вони в нас тривають, трішки для глядачів розкажу, вони тривають весь рік, коли дитина працює з ментором над якоюсь ціллю особистою, або навчальною, або будь-якою. І ось вони йдуть цей шлях разом. Який ваш досвід реалізації саме менторських проєктів?
Насправді, я ментором є не так давно. В мене є досвід захисту з моїм менті тільки один проект, але ж який, я ним також дуже пишаюся, так само як Євочкою, адже вона настільки любить свою Україну, нашу Україну, нашу батьківщину, що вирішила через менторський проект, де вона мала би прокачати свої особистісні якісь навики, які просідають, мала би прокачати і, наприклад, вона дуже соромилась виступати або не вміла записувати і монтувати відео. І що ж ми зробили? Ми разом з батьками, це дуже важливо, адже батьків підтримка також дуже важлива, я їй за це дуже вдячна, спробували зібрати на Mavic.
Єва робила оголошення в нас в школі по класах. Це їй було дуже складно, але вона справилась, адже в неї була ціль зібрати 70 тисяч гривень для того, щоб купити дрон, який дуже був необхідний на одному з напрямків. Вона справилась, вона переступила через себе, вона на велику незнайому аудиторію виступала, складала і робила це щиро від серця. Вона навчилася монтувати відео, адже матеріали, які ми відзняли, вона абсолютно сама його помонтувала, наклала по-дитячому, але це було дуже круто, ми розповсюджували це відео в соціальних мережах, і це принесло свої результати. Влітку ми все-таки зібрали, розбили банку, і Мавік вже на фронті. Тому через менторський проект можна не тільки допомогти собі і особистості менті, але й допомогти державі.
І Збройним силам, які зараз цього дуже потребують, наближуючи нашу перемогу.
Так, це точно.
Пані Оленочко, я дякую вам за цю розмову. Я не знаю, чи розказали ми настільки детально нашим глядачам, як саме в нас реалізуються проекти, але ми відкриті до співпраці. Якщо ви готові запровадити проектне навчання у ваших школах, я зараз більше звертаюся до освітян, якщо вам цікаво заглибитись в цю тему, пишіть, приходьте, ми ділимося, навчаємо. Адже ми зацікавлені, щоб цю систему освіти нашу Україні нарешті змінити, для того, щоб вона стала більш прогресивною, щоб вона стала більш орієнтованою на особистість кожної дитини і різною. Чим більше різних освітніх середовищ буде знаходитися в нас поряд, тим всі ми виграємо, бо діти кардинально різні, і кожен має знайти щось своє. Тому дякуємо вам і очікуємо на ваші запитання.
Дякую.
Якщо вони будуть, пишіть в коментарі, підписуйтесь на наш канал.